Прототип 2.15. От. На оцю раму дивлюсь. І що, собака сутула. Зараз їдемо на металоприйомочку. Вчора був не показував результатик. Ну, це тільки начало. Вилочка, оце все буде мінятись, буде встановлюватись тут. Це тимчасове рішення. От. Скутерочки амортизатор. От зараз поїду на помоєчку. Буду шукати собі детальки. І так, пацани, і сьогодні ви побачите мого нового корчестроя. Отака от рама у нас. Склепав я цього чертольота з удосконаленнями плюс-мінус за два денечка. Що дуже швидко, і хтось скаже, так швидко проекти не строяться. Но я не з тих типів, які готові вгрохати пів жизни на одну задрочену раму. А я роблю все швидко і надёжно. Ну, почти надёжно. <laughs> Тут треба ще поспорити. От. Чого я вирішив зробити цю раму? Тому що всі ми знаємо, що під попереднім відео про електровелик чувак мені написав, що підсиль дропаути, бо вони в тебе розлетяться. Так і да, вони <laughs> розлетілися. Ну, ще можна відновити, але скажу так, чесно, мені було просто попробувати самому. Цікаво самому було склепати цю раму. Передня частина легендарна. Це від велосипеда Bugatti, на якому в мене був побудований дирчик. <laughs> І сідушка теж, кстати, з скутерка Кумко. От, сідушечка м'ягенька. Тут зроблені підножечки для пасажирчика, для водителя і для пасажирчика. І ви спитаєте, а це що, Назар, ти двох подвеса зварив? Ні, пацани, вилки нема, буде одноподвес. От, ну що з інтересного? Отут у нас стоїть ароматизатор від скутера. От, чи помінялась максимальна швидкість, бо логічно, що він став важчим. І я можу сказати, що максимальна швидкість нічим не змінилася. З недоліків тут стоять передні тормоза велосипедні від Бугаті, які скриплять просто, чуваки, жесточайше. Ти на них тако нажимаєш, а вони тебе взагалі не осаджують. Тупо, що, можна без них геть їздити, ви поняли. Нічого нового не станеться і інтересного.
От, різав косо, криво. Саме головне, щоб колеса збігалися, і це у мене вийшло. От, а ще, що мені понравилось, що тут подвесочка, пацани, работає даже дуже і дуже солідно. Він вийшов у нас все одно, що кросовий, тому що дивіться, який просвіт. Фух, я не знаю, тупо сантиметрів 20, навірно. От, можливо, ми поїдемо з вами на ньому чуть-чуть погасаємо по МТБ трасочці. Має вийти скоро відео там, де я на старому велосипеді їздив по лісу. Ну, можете подивитись, підписатись. От. А тепер, пацани, як завжди, для жорсткого буста, щоб на скорості плюс 5 до максималочки добавить, самооткидна сідушечка, ви поняли. Тупо вгух, оба, і улетів. І можна гасати по концу. Двох пасажирів цей апарат спокійно тягне. Дивіться, яка подвісочка. Дивіться, яка прогресія. Ух. Це, звісно, шикардос. Оп, кашкет злетів. На здивування моє, ця задня подвісочка вийшла дуже м'якесенька, як то сидиш на бабиному дивані, тако просто пливеш на ньому. І хтось скаже: "Назар, та таку херню можна створити або з больною головою, або з кривими руками". Ну, судячи з того, що і руки вроді рівні, і голова не пуста. Ну, хіба що чуть-чутечко. От. І виходять у мене такі корчекльопи. Зараз вам більш детально покажу оцю всю сварочку просто ідеальну. Як я зробив маятника, зараз все вам покажу. Так, пацани, приступимо до осмотрика цього корчельота. От. От, оці от говно тормоза, ви поняли? Вообще не тормозять. Навірно, того, що їм років за 20. І вони вже, навірно, не знаю, всохлися, і та резина вже і не резина. Гріпси нема, звісно, але перейдемо до самого інтересного. Ну, для мене самого інтересного, як я зробив маятника. Труба, не знаю, знайшов на металоломі. От. Колесо, ви знаєте, це кіловат, короче. 48 вольт, тяне непогано, максималочка, ну, де-то під 50 км в час. Що, в принципі, непогано. Отут трошечки піднасрав, поняли, сварочкою. Отута для Жорсткого укріплення. Добавив пасажирські подножки, щоб воно теж кріпилося. Ну ви ж поняли, все розчитувалось на надіжність. От, отут, короче, теж так чуть-чуть покакав цією сварочкою. І ну тепер держаться. Пацани, я важу десь під 120 кілограм, що ого, як багато. Ще трошечки і професіональний сумоїст. Але мене ця рама видержує, я навіть їхав з кентом, і з кентом вона мене видержує, ніде не хруськається, не тріскається, нічого. Проти, ну, фу, коротше, надіжно, надіжно. Можете казати некрасиві шви, але мені по барабану. <laughs> Мені нравиться, що я склепав. Як я зробив маятника? Ніяких не салінблоків, нічого тут немає. Потому що я бідолага і клепав оцього всього апарата з того, що в мене є вдома, в ломі і так далі. Боксик це з якогось електросамоката Вірон. А, ну, о, точно, в мене велосипед Бугаті і Вірон. Це, коротше, Bugatti Viron, ви поняли? От. <laughs> Задній амортизатор у мене от скутера, стояв на скутері Peugeot Speedfight 2. От, нічого такого особливого. Тут зробив. Зараз піднімемо. Отаку зробив перемичку, щоб сідушечка держалася. От, тут у нас я вклав контролера і батарейку підключив, отут все, ви поняли. От. Руль, на здивування, конструкція вийшла взагалі не хлибенька, ви поняли? Одне, що, короче, дає, короче, о, тут ще, короче, отако приварив, ви поняли, теж, щоб пташки насрали. Ну, я ж професіонал. І отут кусок варив чогось, вже не помню. От, і теж, мені кажеться, колись теж щось клепав та й куска одрізав. От, з цієї сторони так само сідушечки, педальок нема, тому що я лінивий, не зря 120 кілограм. От. І що, запускається, їде, тормоза ужасні. Зараз з вами проїдемось, щоб побачити оце все. Приварив амортизатора, відрізав кусок вушка від скутера, а ззаді просто заплескав молотком. Ну, коротше, виглядить воно прикольно. Якщо тако з метрів 150, то взагалі шикарно. От.
Ну я б вам, пацани, таке не рекомендував збирати. Потом, ну, ні, якщо хочете, звісно, збирайте. Це суто ваш вибір, але я можу сказати, що рама все одно вийшла тяжеловата, да, хоч і м'ягесенька. Ще плюс сідушка від скутера теж придає неймовірної м'якості. От. Ну, треба, я думав, ще приварити тормоза від скутера, ви поняли. От, щоб він осаджувався нормально, цей байк. Але і теж, якщо їхати на такому байку, то, скоріш за все, в поліції буде набагато більше питань до вас. От, зараз прокатимось, покажу вам, як цей чертольот їде і як божественно роблять тормоза. Так, пацики, додам ще від себе. Тута у нас переднє колесо дуже хорошою восьмерочкою. Зараз поїдемо прокатимось, і ви побачите, <laughs> як цей шикарніший байк <laughs> їде. От. Це определенно вийшло фаново, і я щось нове дізнався. Це 100%. І ще, пацани, я вам можу сказати точно з впевненістю, що отакого корча без кілограма насвая і 6 літрів самогонки ви ніколи не зберете. Бо на тверезу голову таке робити, вас будуть вважати божевільним. Але саме головне, що цей апарат, він жорстко привертає увагу. От, якось, ну, на заправочку заїхав, треба було бензинчика трошки купити. От, і мене, короче, ну, зразу чуваки підлетіли, такі: "Угу, а що це таке? Чув? А що це? Що це за дракон? Скільки пре? Яка дальність хода?" Я такий кажу: "Пацани, ну, пре 50, запас хода 60". Вони: "Угу, та ти шу? А шу, а коли доробиш?" У, я такий кажу: "Та пацани, ну сьогодні буду дороблювати". От, ну короче, я можу сказати точно з впевненістю, <laughs> що всі корчі, які люди бачать, які я сам склепав своїми руками, це в них викликає це доволі позитивні емоції, <laughs> і це круто нести в маси трохи позитиву. Ще в мене є така ідейка, короче, склепати гібридного мотоцикла. Блін, ну це звучить даже круто. Я ще не бачу ні разу, щоб хтось гібридного мотоцикла робив. От, я думаю, в нас вийде, і я думаю, якщо на наступному тижні я випущу про це відео. От, а ви підписуйтесь на каналчик, лайки, коментарі, напишіть коментарі, корчельот. От, а хто не підпишеться і не поставить лайк, от, В того буде запор. Все. Так що бережіть здоров'я. <laughs> Ладно, я шучу. Як хочете, так робіть. Нікого нічого не змушую. <laughs> От. Зараз поїдемо кататися, побачимо. Все, всім дякую за перегляди. <laughs> Нас зараз аж 51 підписник, це вже жорстко. <laughs> Ну, мені <laughs> подобається. От. І, ну, пишуть коментарі, чуваки. Дякую чуваку, який писав коментар, що в мене розваляться дропаути, да, вони розвалилися. <laughs> Да, все, хлопці. Переміщаємось в польот. Фу. Чуваки, подивіться відео, фотки, я його робив, там, ну, там небагато фоток, там, де він сідушкою від велосипеда на скотч примотаний, на роботу на ньому катався просто-напросто. От. <laughs> Я думаю, вам буде весело. Но виглядає він тупо, що та овчарка з інтернету з такою жопою, поняли? Фу. От. О, відео пішло. І так, пацани, зараз ми з вами прокатимось. Фух. Як завжди, знаєте, на тюнінгових тачулях на них завжди руль прикручують. Ну, типа, як сідають за руль. А у мене все круче, щоб поїхати, сідушечку надіваю. Оп. Отут ще така фіксація. Оу. Так, запускаємо цього дракона. А ну. Чикс. Запустився. П'ята передача, 700, 747 кілометрів пробіг в цього комплектика. Ух. І так, пацики, стартуємо. Дивіться, яка подвісочка. У. Так, стартуємо. Бенс. Не знаю, може, спідометра потримаю, щоб вам було видно. Ну, надіюсь, що я камеру не криво повісив і буде все видно. Воу. А ну, тормоза, слухай. Ну це мед. Це мед для вух. <laughs> Це жахливий мед для вух. От. І зараз прокатимось. Подвісочка задня працює неймовірно, як завжди. А ну. 26, 28, 30, 31. А, третя передача. П'ята. Бля, я рукою скидаю. 39. 44, 45. І отормажуємося. Дивіться, тормозний путь нажимаю.
Щоб ви поняли, я з того поворота почав оттормажуватися. Це тупо, я не знаю, скільки метрів. Ну давайте зараз глянемо чисто ради інтересу. Представимо, що одна ця полоска 2 метра. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 20, 22, 24, 26, десь 26-28. Це капець. Це не то, що тормозний путь. Мені кажеться, я без тормозів ногами лучше затормозив. От, но комплектик мене радує. На ньому вже пробіг 747 кілометрів. Тупо зарядив, поїхав. Ще по ходу банки отбалансувались, і тепер вообще все чітко працює. А ну і зараз на девственні тормоза. Чуть не впилявся. А чогось ручка за. Ну, як ви поняли, цей велосипед оттормажується просто що мед. І звук <laughs> справжніх тормозів Брембо. <laughs> Ой-ой-ой. А як мене сусіди ще не вбили? От. <laughs> За такі прекрасні звуки. От, ну ви поняли, пацани. От такі діла. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, там, підписуйтесь, тому що таких корчів де ви ще побачите. І це тільки початок. <laughs> І в мене ще грошей просто не жопою жуй. Як грошей буде багато, будемо клепати серйозні апарати. Ей, ви ще гляньте, як він мені вийшов по сідлу. По пояс. Тупо, я не знаю, я останній раз бачив Suzuki RM85, він був по висоті нижчим. Тупо така штука. Задній пасажир запригує, як на козла, ви поняли. Все, ще раз лайки, підписки. Дякую.